Бачите, патріотичні будуть у нас кольори.
Ну не на Феррари же они будут ехать. На сломанных БТРах.
Може, на всіх страницях будемо.
Ми нарешті дочекалися, коли прийде хлопець мій, її знайомі. Ми знайомі з ними дуже багато, але насправді ми їх дуже давно чекаємо і дуже сильно чекаємо. Ми їх не бачили вже трошки більше місяця. Тобто вони навіть, я не знаю, вже служать більше там, ніж потрібно було б, не прислужили на місяць десь.
Я просто служил в девяносто пятой бригаде, во втором батальоне. Воевал. Я очень всегда переживаю за, за наших военнослужащих. И я позвал своего одноклассника, да. Вот, и наши семьи, поэтому мы с радостью
встречаем наших героев.
Да.
Ой, хвилюємося дуже.
Ой, там два роки, як він.
Переповнено.
Звісно, скучаємо, хвилюємося, але це добре, що повертаються живі, здорові. Чекаємо дуже, заскучали.
Да. Да, Сережа свого найкращого товариша похоронив.
Похоронив, да.
Їхав, дуже хвилюється, тому що їхав з найкращим другом, а повертається один. двадцять років хлопчику було і загинув з Коростеня. Дуже хвилюємось. Я в Фейсбуці сижу і вас відслідковувала всіх, і всі плачемо, і всі дзвонять мені. Тому що я вже написала, що їдемо зустрічати героїв. Холодець готовий, голубці готові.
Торт спекли, все є.
<laughs> Да, все є. Шампанське маємо.
Героям слава!
Такий волнительний дуже момент, хвилюючий, то не передати. Серце зжимається і здається, що кожному вклонив бися низько в ноги і сказав би: дякую, що ви нас всіх захищаєте, щоб ми тут мирно спали і жили в мирі і в любові. А ви пережили, правда, з пекла повернулися.
Ну, майже рік не були. Ні, ну рок з чотирнадцятого року. Відчуття, звісно, переповнюють радістю. Ну, будемо зараз здавати оружие і будемо, як кажуть, до своїх жінок, дітей вертатися. Хіба.
Дякуємо. Герої, герої, наші герої.